Да, в нього є thing homosexuality. Суй ананас в жопу. Чуваче, твій палець в мене в очке. <laughs> Така собі ідея. Я как будто дивлюсь порно.
Але воно додає контрасту.
А, да, точно. Я Люсяо, я синенький студентик. Синенький студентик из Сины. Поняла? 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 Ну, типа чайна, сина, синологія. Поняла? Поняла? Зубка синська. Поняла? Маленький синський мальчик. Серія 4, а потім нікого не лишилось. Я гадаю, що це одразу відсилка на... А Ютуб це... А Ютуб мене за це не вб'є по голові. So, на відомий цей роман Агати Крісті.
Ага. Very, very much. Я думаю.
Я вот тоже думаю, <laughs> що мене по голові Ютуб за це не погладить. Тому хто понял, тот понял. Хто не понял, що ви делали, блядь, в дитинстві? Я ще такого не мала.
Я знайшла.
Я перекладала колись хентай з англійської, але з японської я не пробувала.
А це дуже.
Виріжи це, ніхто не має знати.
Я знайшла лише три. Три, коли ти шукаєш їх англійською. Три на всіх тих сайтах, на яких я читала коли-небудь доджінші. От, але я була. Мені стало так сумно. Типа, а де? А де?
А де тут тільки Луан топ? Вообще, ну нормально, все хорошо.
Я знаю. Ні, та мені все одно, хто там, як там. Мене просто я знаю, що аудиторія велика і точно китайських доджінші є дуже багато. Я точно впевнена в цьому. Просто де вони? Де вони? Я їх не можу знайти.
На білі... О, я не знаю.
Сяо Хоншу.
Во, на Сяо Хоншу.
А це непогана думка, я піду на Сяо Хоншу шукати щось.
Ну, пожалуйста, звертайся до своєї охуєть якої умної подруги.
Мені подобається думати, що такого Сяоши бачить лише Лу Ґуан. <laughs>
Та.
Нарешті ти тут. Я думав, що нам кінець.
Чому він говорить так? А, ну він п'яний, ладно, все. Питань до нього немає.
Чому він так на мене дивиться?
Сяоши вже протверзів.
You look tasty.
Га? Що це означає?
Що означає? Це означає коннічуа.
Лугуан, що він сказав?
Він сказав: "Привіт".
Привіт.
Wow, nice to meet you. My name is Chen Xiaoshi. I'm fine, thank you, and you?
I'm Wayne. Nice to meet you too.
Як TikTok. Don't worry, kid.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Еао, еао.
The youth these days don't seem to know their manners.
Я как будто дивлюсь порно.
Я тобі кажу, тут не потрібно DOSD, тут просто береш, вирізаєш. О, привіт. Знову мені сяфейчик з Google Chrome, з Pinterest вискакує. От, і, <laughs> типу, не треба. Ти просто ріжеш без контексту, робиш в одне аудіо і все.
Тут я мала на увазі, що настільки жорсткий акцент, ну, зазвичай намагаються щось з цим робити. Тут тип, він не старається. Він навіть не старається зробити акцент.
Що цікаво, я не пам'ятаю, чи нам казали Вейн, хто, ну, типа, хто він по національності, ну, типа, звідки він приїхав, чи щось таке.
Ну, посмотри, ну чистий китаєць.
Та, в нього дизайн чисто китайський. Ось навіть оці символи у нього на оцих сережках, це оцей знак та-та-та-та-та.
Угу, цветочек вот этот.
Але, типа, він має лише англійське ім'я Вейн. Ну, типа, в нього немає китайського імені. І він розмовляє англійською.
Це його клікуха, це не ім'я.
Може. Але, ну, ми знаємо лише Вейн. Це єдине. У Сяфея є Сяфей і Фелікс.
Ну,
Це ми знаємо. І він використовує обоє.
Ся Фелікс. Угу. The youngsters these days, ніхуя себе.
What to do if you in Jude is?
О, це от.
Аура фармер. В нього реально, в нього ще й такий голос у Дабера низький. Це реально, ну вот, amateur porn. Amateur Slavic porn.
Але в нього і в оригіналі низький. Типа
I don't care.
You guys alright?
на фоні.
All right, all right, brother.
А де вони?
Не можна казати людям, що вони смачні. Лише згадай, скільки людей утекло через цю фразу.
Ти кличеш мене, щоб допомогти, а потім лекції читаєш.
<laughs>
Добре, добре, я знаю, що облажався.
А як там твій підробіток?
Усе йде за планом, мабуть.
Лох.
Лугуане!
Є таке.
Лугуане, що?
А Лугуанта в носочках.
Та.
Я не можу лишитися. Ще не час.
Ще на годину, брате.
Лугуане! Лугуане! Лугуане, що з тобою?
Чулочки.
Ми усі загинули. Ти це пам'ятаєш?
Це вже втретє.
Протизаплідні, да. Да, це протизаплідні.
Перше було ще до того, як ми приїхали в Їнду. Я мав отримати фото одразу після того, як Чен Сяоши знайшов.
Вибач, ну ти просто так дивилась, ти просто так, ну, дивилась. І, ну, вибач, вибач, я просто озвучую те, що в тебе на умі. Я просто читаю твої думки. Я знаю, що ти думаєш.
Чесно, я думала, чи там збоку така світла частина в кадрі з отим таким лугуаном, чи це є, типа, друга подушка, чи це просто покривало і так світло падає.
Я знаю, хто ти є. Подожди.
Чекай, отут, бачиш, бо тут виглядає, наче вони реально разом.
Ти где?
А тепер давай далі кадр.
Ну, подожди, вони реально разом?
Ліжка. О, бачиш, отут, збоку було.
Вот это?
Ні, це, там, де він рукою закрив. Перед цим там не було його руки.
Давай. Ну, це покривало, вот это вот. Ну, це просто простиня. Простирадло. А тут, бачиш, закінчується простирадло.
І думала, чи це світло падає.
Ні, ну це типа, от звідси йде лямпа, а тут тінь падає, закінчується простирадло.
Ну, добре. Угу. А.
От. І тут або gap якийсь між ліжками, або вони притиснуті, і тут просто жорстка тінь.
Та ледь помітні зміни досі трапляються в людях або
Sorry?
А ну чекай, відмітай назад.
речах, пов'язаних
Чуть-чуть. Чуть-чуть. Кілька секунд.
Хоч я і намагався відтворити минулий досвід, та ледь помітні зміни
Стопани? А ні. Бачиш, щось воно підозріло велике в цьому кадрі.
Да, ти права, ти права.
Там би вже мала бути...
Що-то тут нечисто. А тут вообще не має бути, подожди, білого. В них тут бірюзова простиня.
Та ні, може він цією накривається бірюзовою.
Кіноляп.
А на другому ліжку?
Так він неправда, ні, тільки що в нього була бірюзова простиня.
Ну, добре.
Подожди, 6:30. 6:30. Може, я не пізділа.
Ти це пам'ятаєш?
Ні, не пам'ятаю. А, блядь, ладно, я не пізділа. Не похуй. Тобто я ніколи не кажу неправди.
досі трапляються в людях або речах, пов'язаних з ним.
Боже. Все, що навіть він не ліг біля нього, він ляг отак от прям в ногах, оце спить прям.
Да. Ну, це реально фанфік, це реально фанфік. Вот это вот Лу Гуан проснувся, біля нього Сяоши з цими, з коками лежить. Вот это вот.
Далі краще.
Я тобі не вірю.
Чому ти не сказав, що тобі погано? У тебе була висока температура, я перелякався. Ось, випий усе і краплі не лишай.
Нам сьогодні треба піти в ресторан.
Ну вот, бачиш, там, ну, чуть-чуть є. Это тупо, если чесно. Якщо ви вже <laughs> присуваєте ліжко одне до одного.
Угу.
Это типа, ну,
Угу.
no homo? Вот, я знала, що я не бешеная. Вот у них є ось це говно бірюзове. А він сидить вот это вот, ну чисто как ботом під себя вот эту вот ножку поджал, вот так вот, як, блядь, Angel of Darkness, вот это вот. И так вот чисто смотрит. Главное, що Сяоши, ну, як істинний китаєць. Вот это вот ровненько.
Я так сиджу зараз прямо.
Я рада за тебе.
Тільки не дуже рівно.
Я ні.
Бос Чен про тебе подбає, і ти станеш на ноги.
Не треба. Я в порядку.
Та годі тобі, ресторан нікуди не дінеться. Сходимо іншим разом.
Я сказав, я в порядку.
Іноді ти нестерпний. Чуєш? Лягай! Якщо хтось і піде, то це я. Лишайся в ліжку.
Але...
Лягай! Не змушуй мене тебе прив'язувати.
Sex will <laughs> night arise.
У нього є якийсь прикол із прив'язуванням, бо в другому сезоні теж була оця фраза, типа, або якщо хочеш...
Що? Де?
Лягай! Не змушуй мене тебе прив'язувати.
Окей.
Пам'ятаєш, в другому сезоні теж була ця фраза.
Ну да, я пам'ятаю ці тіктоки, да.
He has a thing.
В чому його проблема? Да, в нього є thing, homosexuality is the name.
Не витріщайся.
Добре, я пішов.
А ти откуда знаєш?
Не забувай пити ліки. Стане гірше, дзвони.
Вот это вот на коленках пополз лох.
Який же він клопіткий. Я тут, сюди! Класний прикид, дуже стильно. 007? Я боюся перестріти хлопців з бару. З такими, як вони, важко мати справу. Хіба це не очевидно?
Ну, така собі, якщо чесно, маскировка, враховуючи то, що вони скоріш за все його по його стильній прическе запомнили.
Угу. Угу.
Він закрив усе, окрім цієї стильної прически.
<laughs> Йому треба хустинку як.
Вони ж китайці в Лондоні. Для британців всі китайці на одне обличчя. Що він там ховає?
Це, ну, расистсько.
Для британців.
Для британців.
Я нічого не сказала.
Та.
Вот.
Це друг, про якого я розповідав.
А, ну добре, сідайте.
І він розмовляє китайською, звісно.
Чув, що ви вчора влаштували переполох?
Пробачте, сподіваюся, ми не завдали.
Ні, ну там же дядько Фен. Якщо Фен, це значить у нього ім'я таке китайське.
А, блін, все, ладно. Ну, дурочка, ну, дурочка.
Сідайте.
Ну, він виглядає як китаєць.
Це природно, що молоді чоловіки сповнені енергії. Феліксе.
Так.
Плата за ремонт 1500.
Невже він?
Невже він знає?
Ні, не знаю.
Напіздіш.
Що? Я думав, що назва
Знаю, але ця інформація коштує 1500 фунтів. Якраз стільки, скільки мені потрібно на ремонт.
цього ресторану — це надійна зачіпка, що тут є якийсь зв'язок.
Багаті — це слова на суахілі, що означає
Ні, це українською.
Я й думала українською, та.
несподівані дива або щось про долю. Це значення збіглося з моїм задумом щодо ресторану, тому я вибрав його.
Це про гроші. Ти не шариш, бро.
Вибрали?
Переніс ідею в інше місце. Раніше це місце було мовною школою під назвою Багаті.
Той Чен Веймінь пов'язаний зі школою? Я не знаю.
Ну, як тобі сказати?
Я приїхав до Їнду, щоб дізнатися, де він. Менеджере, ви пам'ятаєте якісь інші подробиці щодо пожежі?
О, так. Вижив лише один. Ймовірно, це був студент.
А ви знаєте, де зараз цей студент?
Вибач, але я не знаю. У новинах це майже не висвітлювалося. Більшість того, що ми знаємо, передається з вуст в уста.
Він як цуценятко такий.
З вуст в уста. Зрозумів.
З вуст в уста. Лу Гуан, we should kiss.
Якщо цього не було в новинах, то що?
Слухавочку
Лугуан? Що таке?
Повертайся.
Що? Голосніше, я тебе не чую.
Ти що там дрочиш?
Я більше не можу.
Ти в порядку? У тебе такий голос, наче ти задихаєшся.
Ну да.
Допоможи.
Лугуан!
Бля, він його отак вот навколо пальчика развел.
Схоже, Лугуану гірше. Я мушу повернутися. Щиро дякую.
Та.
Побачимося.
О, нет! А, що нам робити?
Одразу кинув все, кинув все, одразу побіг.
Да, все, все, все. Нічого не надо.
Батя?
Нічого не треба.
Плювати.
М-м, м-м.
Лугуан?
Малышка, я вже тут. Клієнт. Хорошо. Він, ну, знаєш, їх так підписує: клієнт 1, клієнт 2, клієнт 3.
Ну, враховуючи, кого він підписав клієнтом, я не здивована абсолютно і його стосунки до цієї людини. Я не здивована абсолютно, чому це просто клієнт. Як же ж його коти люблять.
Мяу. Ну, собаки теж.
Лугуан, тримайся!
Ха-ха, ти лох.
Step on it. Це має статися сьогодні.
Stop.
Ми маємо знайти фото під час візиту до дядька Фена.
Step.
Я хочу зменшити невизначеність, щоб зрозуміти, як уникнути цього шляху.
Давай, давай, мальчишка, давай. Беги, беги, родной. Беги. Ой, блядь.
Лугуан!
Да неправда.
Лугуан! О боже! Чому ти блідий і спітнілий і задихаєшся? Вибач, що я так довго! Тримайся, не втрачай свідомість!
Brother, це, ну, з повагою, але він недовго. Він дуже швидко прибіг.
Угу.
Ага, я на вулиці.
Але, ну, дуже душевно.
Дуже душевно.
Дуже душевно. Там.
Мені подобається, як він тупо киданув все, прибіг.
Що таке? Що случилось? Давай я тобі якось поможу. Що тобі принести? Які інгібітори? Я не пам'ятаю, як супресанти правильно називаються. Тобі то срочно треба допомога.
Запам'ятайте. Запам'ятайте, дівчата і хлоп'ята, саме от таким має бути справжній бойфренд.
Угу.
Марта та знає.
Я на розі.
Чи ти так кажеш?
А ти де?
Шиман.
Вибачай.
Клієнт. Не вибачаю, пошов нахуй.
Як ти? Все добре?
Як ти й передбачив. Він почув слова дядька і пішов шукати того, хто вижив.
Добре. Не зводь з нього очей. І щодня звітуй.
О, він не буде зводити, в нього новий друг появився.
До речі,
Угу.
Вейн казав, у тебе скоро день народження? Прийми цей подарунок.
Ні, дякую. Я професіонал. Не беру хабарів.
Та чого ти? Я ж хочу стати другом.
Я так не думаю.
Другом?
Вейн вже казав про це. Ти не з тих, хто приховує думки. Правду казав? Мені це подобається. Та схоже, що я тобі не дуже.
Ну, звісно.
Всім все одно.
Ти найняв мене шпигувати. А це щось нездорове.
Люблю фейчика.
Чому так багато?
І ще одне завдання. Розслабся, я не маю поганих намірів.
Ну, таке собі, якщо чесно, розслабся, вот это вот.
Я Чен Сяоши.
Угу.
Чуваче, твій палець в мене в очке. <laughs> Така собі ідея.
Мені просто цікаво.
Ні. Брешеш.
Якщо я хочу знайти свого батька,
Ніхера себе, він 4 таблетки втоптав за стільки.
ми повинні зосередитися на тій пожежі.
Ну, за добу, напевно.
Ну ладно.
Якщо
Що скажеш? Думаєш, я геній?
Ні.
Тепер у нас є шанс.
зараз все повернулося на круги своє. Отже, наступним кроком.
Ні, подожди, слава Україні.
Пожежі. Що скажеш? Думаєш, я геній? Тепер у нас є шанс.
Зараз все повернулося на круги своє. Отже, наступним кроком.
Це відсилка на наш з тобою канал. Вони знали, як малювали.
Допоможи, майстере Лу!
Відколи він майстер? Що? Все, пропав?
Ну так, він ж типу такий: "Допоможи!"
А!
І пум!
А він типа А він типа зараз дізнається?
Forget the photo.
Та.
Все, я поняла.
Call 911.
Перепрошую.
What are you talking about? Give me the phone.
What are you talking about?
Lunatic.
Lunatic.
Hello?
Все, пизда тебе.
Що? Якого біса?
Valid crash out.
Не бійся, я йду.
Why are you talking Chinese? Or talking, speaking. Все. Ой. Все, пизда.
Що тут в біса сталося?
Чен Веймінь!
Тато?
Чен Веймінь!
Ні.
Му.
Сюди!
Чому він тут?
Ви мали розмову про те, чому він тут, ну, типа,
Ні.
12 годин тому. В смислі ні?
Типа тут мала бути мовна школа, але він же ж не знає, яким вообще був його батя і який він має зв'язок до цього. Йому не сказали відповідь.
В смислі, але ну, а він що, не поняв, що він має зв'язок до цього? Він що, дурачок?
Але навіть якщо він має зв'язок, не факт, що він в ніч, коли був пожар, типа його батя був тут. Може він, типа, не знаю, щось їм.
А чого йому про нього нічого не кажуть? Та він дурачок.
Швидше! Швидше за мною! Вони збираються!
Тату!
Все, лох.
Чен Сяоши? Що там сталося? Що ти там зробив?
Valid crash out. Лох.
Я нічого не зміг зробити.
Да, буквально.
Дякуємо вам за
Насправді я дуже люблю і опенінг, і ендинг Їнду, вони дуже ліричні. Через що їх дуже гарно грати на гітарі, але і в цілому вони дуже приємні.
Угу. Вірю. На відміну від Їнду.
<laughs> Listen,
М-м-м.